сімнадцять тонн хліба щодня випікають на Кропивницькому хлібозаводі. Ціна житніх сортів у магазинах в залежності від ваги від одинадцяти з половиною до двадцяти гривень за хлібину. Пшеничні сорти коштують від одинадцяти до двадцяти трьох з половиною гривень. Керівниця заводу Владлена Паренкова прогнозує подорожчання хліба на п'ять відсотків наприкінці вересня.
Ціна на газ підвищилася не тільки в нас, а і в усіх постачальників сировини. Також логістичну складову будемо враховувати, тож так, підвищення вже буде відбуватися. Це буде не вище, ніж п'ять відсотків на основну продукцію соціального направлення, тобто це хліб, який масового вжитку.
У цій торговельній мережі Кропивницького продають хліб місцевого заводу та власну випічку.
Ми, як виробники власної випічки, не плануємо піднімати ціни в найближчі два-три місяці на товари власного виробництва. Ми можемо це контролювати як виробники. В разі підвищення ціни від постачальників, ми, як найбільша мережа міста, зможемо контролювати ціни на соціальні позиції.
Покупці, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного, кажуть, до можливого подорожчання хліба ставляться з розумінням.
Ничего не поделаешь. Мы хлеба мало употребляем. И буханку на тиждень.
Учитывая теперешнее время, нормально, потому что мы же все понимаем, все понимаем. Это, это еще не, не высокая <laughs> такая цена. Нас двое, мы через день берем хлебушек.
Подорожчання продуктів, у тому числі хліба, нині не можуть контролювати, говорить заступниця директорки департаменту економічного розвитку Світлана Соломаха.
Формування ціни здійснюється в ринкових умовах. Єдине, що відповідно до постанови шістсот п'ятдесят від дев'ятнадцятого червня цього року регулюється граничний рівень торгівельних надбавок націнок на хліб житньо-пшеничний. Така надбавка в торгівельній мережі не повинна перевищувати десять відсотків. Наші органи статистики щотижнево моніторять цінову ситуацію в області.
Каже, з грудня минулого року до серпня нинішнього хліб подорожчав на чотири відсотки. Звернень від людей щодо перевищення торгової надбавки на понад десять відсотків не було. Подорожчання хлібу має під собою економічне підґрунтя, вважає аналітик Всеволод Степанюк. Він науковий співробітник Інституту світової економіки та міжнародних відносин.
Електроенергія – це вартість газу, це вартість бензину для логістики. Подорожчало топливо завдяки тому, що уряд зняв пільги для, ну, пільгове оподаткування топлива і повернув всі податки, які були до війни. Напряму впливає ставка рефінансування Нацбанку, яка занадто висока, яка не дає можливості мати дешеві гроші. Тобто гроші в Україні дорогі.
е, гривня, що взагалі нонсенс під час війни. Е, І, відповідно, збільшення витрат на робочу силу. І всі ці фактори, вони впливають на те, що кінцем, кінець кінцем дорожчає продукція.
За даними директорки Кропивницького хлібозаводу, після подорожчання хліба у вересні далі до кінця року ціна не підвищуватиметься. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.